Відправляється автобус Волоське Осло. Митрополитів УПЦ є така внутрішня гнильця, така перемога буде за Україну.
Вітаю глядачів Суспільного. Ми знаходимося в селі Волоське Новоолександрівської громади і будемо говорити разом з екс-старостою даної громади та священником Української православної церкви та настоятелем місцевого храму Андрієм Пінчуком. Доброго дня, пане Андрію.
Вітаю.
Власне, ми знаходимося в шелтері, так, який ви вкотре відкрили, тому що у 2014 році у вас вже був досвід, так, відкриття шелтеру для вимушених переселенців. Розкажіть, що у вас відбувалося тут впродовж року, починаючи з лютого 2022 року, коли ви, власне, і знову відкрили даний шелтер.
Ну, у нас з лютого тут постійно були люди кілька місяців. Це був транзитний шелтер, і у нас люди залишалися хтось на одну ніч, хтось на три, хтось на тиждень, хтось на місяць, хтось навіть бувало і більше мешкали у нас. І у нас тут було схоже на такий великий вокзал, тому що зранку уїжджали звідсіля автобуси на евакуацію, автобуси, які вивозили людей з прифронтових територій або з таких сірих зон, а поверталися ввечері ці автобуси, вигружали людей, а в обід звідсіля відправлялися автобуси, як ми називали її, на холодну евакуацію. Від'їжджали автобуси на захід України, в Європу. І це було дуже весело, тому що, знаєте, було так, відправляється автобус Волоське Осло, відправляється автобус Волоське Рим. Більше 2000 людей ми таким чином відправили. Гаряча евакуація, вона протрималася довше. Це евакуація з гарячих точок. Перші місяці у нас було дуже багато рейсів. Загалом ми зробили, мабуть, десь 350 рейсів. Цей шелтер був розрахований на 250 осіб. Два рази тут мешкало десь по 300 людей, бо навіть люди ночували в коридорах на підлозі, на матрасах. Уже коли цих розкладушок вже не вистачало, то
Скільки зараз людей проживає в шелтері?
зараз не більше 50.
І ми чули, що з Марганця навіть є люди, да, які втікають, тобто з нашої області внутрішні переселенці.
Да, зараз є з Марганця, з Нікополя, так, які тут перечікують.
Пане Андрію, давайте перейдемо до того, що ви екс-староста, так, Волоського, тобто знаєте всі проблеми, всі...
Я вже навіть забув, що був.
Вже забули, так? Ну, давайте згадаємо. Точніше, я б хотіла згадати, може, не про проблеми, а скоріше про ті реформи, так, які ви запровадили, використовуючи всі можливості децентралізації на той час, так, як коли ви були старостою. А що наразі з цими реформами, от з тими нововведеннями, які ви ініціювали, запровадили, чи вони мали змогу далі розвиватися або що з ними зараз?
Я дуже радий, що все, що зроблено, воно так або інакше працює. І школа, в якій ми зараз знаходимося, яка стала тимчасовим домом для більше ніж 2000 людей. І в кожному будинку у нас є питна вода цілодобово, і сміття у нас вивозиться.
Ну так і сортують люди, продовжують цю ініціативу вашу?
Ні, зараз немає сортування, хоча баки розставлені, але це сортування не працює. Воно не працює з інших причин.
З яких?
Не тому, що люди не хочуть. Немає правильного законодавства щодо сортування. Законодавство виписане так, що сортувати економічно невигідно, тому ніхто сортувати не буде. Навіть якщо сортують люди, то сортоване сміття навіть в мирний час воно не вивозилося.
Пане Андрію, то може вам треба вище вже сходинку обирати не старости, а кудись до Верховної Ради або, можливо, до обласної хоча б ради почати.
Я про це зараз не думаю взагалі, тому що зараз одна тільки мрія, мабуть, у всіх – це перемога, а про все інше можна думати після перемоги. От як перемога буде, а на наступний день прокинемося, і тоді можна думати про те, як далі розбудовувати власне село, власну громаду і Україну.
Пане Андрію, так от перед тим, як писати інтерв'ю, я перепитала, так, чи правильно вас назвати священником Української православної церкви Московського патріархату, і ви зробили зауваження, що вже без цієї приставки Московський патріархат. Поясніть, чому ми вже так не маємо говорити.
Тому що з одного боку тут таке після собору, який відбувся у Феофанії 27 травня, там все ж таки була проголосована церковною всією спільнотою УПЦ ті зміни, які були внесені в статут, і прибрані всі згадки про Московський патріархат. При тому, все ж таки, я погоджуся з висновками ДЕС, Державної Комісії з етнополітики і свободи совісті. Це був нещодавний висновок про те, що залишився канонічний зв'язок з Московським патріархатом. І цей зв'язок є, і від нього на сьогодні нікуди не дітися. При цьому, звісно, я дуже критично ставлюся до певних ієрархів своєї церкви, до якої я належу, за їх такий відвертий колабораціонізм і загравання і з патріархом Кирилом, і з російською владою.
А чи не думали ви про приєднання до Православної церкви України?
Ні.
Чому?
А я прийшов до віри і прийшов до церкви, до цієї, де я знаходжусь, УПЦ. Так, не все в неї гаразд. І не про все можна казати, що це все добре, але це моя церква, в якій я виріс, в якій я побачив безліч справді добрих віруючих людей, які для мене були взірцем. І я вже наводив цей приклад, коли твоя мама хворіє, це останнє, що ти можеш зробити. Але взагалі такого не можна робити. Там сказати, ну вона хвора, то вона мені більше не мати. Я розумію більш ніж будь-хто хвороби своєї церкви, але мені здається, краще для мене краще працювати над тим, щоб ці хвороби внутрішні вони були здолані, і щоб церква, скажімо, очистилася від тих нашарувань, всього неприйнятного, що в ній є. На жаль, це якась рефлексія стосовно того, що потрібно виправити в УПЦ. Ця рефлексія почалася під час війни, і це погано, що це не було зроблено у мирний час. І це почали прості священники і миряни, а не єпископи. І це теж не дуже гарно, тому що все ж відповідальність за церкву в першу чергу несе єпископат. Мене засмучують деякі речі в ПЦУ.
Наприклад, які?
Тобто я бачу таке ж небажання у керівництва ПЦУ Щодо того, щоб була створена єдина церква. І це те саме небажання, яке є і у керівництва УПЦ. По-друге, все ж таки, ну от я, як і, можливо, багато-багато інших священників УПЦ, ми дивилися на те, яким чином буде розбудовуватися ПЦУ. На мій погляд, ПЦУ все ж таки змогла взяти у приклад деякі негативні речі, які були в московському, які були і є в Московському патріархаті.
Що саме, наприклад, да, вам не подобається от в розбудові ПЦУ, от те, що ви наводите? Що вони взяли з, власне, Московського патріархата, так, і, ну, за вашими словами, і переносять в ПЦУ, будуючи ПЦУ?
У єпископів, митрополитів УПЦ є така внутрішня гнильця така, коли вони вважають себе такими особливими людьми, навколо яких крутиться вся церква. Це відображується в усьому, і в їхній непростоті, і в тих подарунках, які вони очікують від вірних. Це такі навіть візуальні речі, бачиш, в тому числі і в ПЦУ. По-друге, мені здається, що не можна було, ставши домінуючою церквою в державі, не можна було переходити на мову сили. Тобто потрібно все одно дотримуватися такого законодавства, якогось такого паритету і доброго ставлення до своїх братів і сестер во Христі. І ця проблема була і в УПЦ свого часу, коли, наприклад, УПЦ усіляко, представники УПЦ усіляко не дозволяли, скажімо так, лобіювали неприйняття якихось рішень на користь тоді ще УПЦ Київського патріархату. Є певні риси ПЦУ, гарні риси, позитивні, яких немає в УПЦ. Наприклад, це більш простий єпископат, більш така свобода парафій, більш така Більша мудрість у відносинах єпископату та священства.
Ви ініціювали звернення духовенства УМПЦ, так, до Константинополя і інших стародавніх православних патріархатів із проханням засудити московського патріарха Кирила. А судом Пентархії було там 400 з чимось, да, священників підписалося під цим зверненням. А чи було розглянуто це звернення ваше і, можливо, якийсь результат це дало?
А відповіді ми ще не отримали. Я думаю, що це пов'язано перш за все з тим, що серед п'яти учасників цього суду Пентархії немає одностайної думки щодо постаті патріарха Кирила. Історична перспектива така була. Цим судом п'ятьох був один раз вже засуджений патріарх Московський, з нього був знятий сан, і він був, патріарх Нікон, відправлений на пожиттєве каяття в монастир. Іронія в тому, що це, ну, крім того, що це було там 450 років тому, іронія в тому, що за весь час існування Московії всього дві людини були мордвинами. І це той засуджений патріарх Нікон і патріарх Кирил, який сьогодні очолює РПЦ. Те, що він буде засуджений, тут у мене немає жодних сумнівів. Питання в тому, чи він буде засуджений при своєму житті, чи після своєї смерті. Те, що він, знаєте, сума його злочинів, вона не може залишитися без якоїсь рефлексії і без відповіді Вселенської православної церкви. Тому ця відповідь буде, але все ж церква, вона дуже повільна, і вона, знаєте, є таке вислів, вона мислить завжди тисячоліттями. Процеси відбуваються дуже повільно, але інколи незворотньо.
Нагадаю нашим глядачам, що ми говорили разом з екс-старостою села Волоське Новоолександрівської громади та священника тутешнього храму Андрієм Пінчуком.
Дякую, дорогі друзі. Всім терпіння, не здаватися, перемога буде за Україною.